Іноді здається, що просто говориш про факт. Ти забув зателефонувати. Ми домовлялись. Мені неприємно, що ти підвищуєш голос. Але замість відповіді по суті ти чуєш: ти придираєшся, ти надто чутлива, ти знову все перебільшуєш. І ось момент, коли розмова перестає бути діалогом, бо те, що ти сказала, це факт. А те, що у відповідь перекручують, це вже інтерпретація твоїх емоцій. Це зміна фокуса з їхньої поведінки на твою реакцію. У цьому й полягає суть токсичної маніпуляції: не в тому, щоб вирішити ситуацію, а в тому, щоб переконати тебе, що проблема в тобі. Щоб ти соромилась, виправдовувалась, сумнівалась у власних відчуттях. Бо як тільки ти починаєш сумніватись у собі, токсик виграє. Йому не треба виправдовуватись, не треба визнавати хамство. Достатньо, щоб ти повірила, що це я не так реагую. Бо мета токсика не бути почутим, а змусити тебе сумніватись у власній адекватності.